Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні хочу спробувати розкласти по полицях та розставити крапки над «і» в темі цукру. Цукру не в плані продукту, про його користь чи шкоду, що це біла смерть. Ні, не в цьому ракурсі, в ракурсі цукрової промисловості. Що сталося, як сталося, чому сталося, що Україна, яка була ще з часів Російської імперії, потім Совєтського Союзу, була дуже потужним виробником цукру, а тепер від того, що було на момент розпаду цього Совєтського Союзу, зараз залишилось менше шостої частини. Ну, от зараз спробуємо розібратись, що сталося і чому. Я, до речі, на цю тему багато чув таких, ну, незадоволень, скарг, обурень людей, що от все порізали, все ай-яй-яй, звинувачення на адресу там і, і президента, і обласних, обласної влади, місцевої, там ледь не мер винуватий, що там щось десь порізали. Ну, є таке. Ну от на, на це зараз спробую відповісти. На початку декілька цифр, таких як фундаментальних. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Радянський Союз виробив дванадцять з половиною мільйонів тонн цукру. Серед цих дванадцяти з половиною мільйонів Україна виробила шість і вісім мільйона тонн, тобто п'ятдесят п'ять відсотків. Для порівняння, совєтська Росія тодішня виробила три і вісім мільйона тонн, тридцять відсотків від загальнодержавного. Тобто, маючи майже втричі, майже втричі менше населення, Україна виробляла майже вдвічі більше цукру. Тобто, ну не будемо тут ділити три на два, бо не повні три і не повні два, але приблизно в п'ять разів, приблизно в п'ять разів Україна виробляла цукру на душу населення більше, ніж Совєтська Росія. На момент розпаду в Україні діяло, працювало сто дев'яносто два цукрових заводи. сто дев'яносто два. Ну, знов-таки для порівняння, якщо вже пішли порівнювати, на Росії працювало дев'яносто п'ять заводів цукрових. Тобто навіть і тут величезна за територією Росія, і в принципі майже втричі більшим населенням, мала дев'яносто п'ять заводів, а в Україні сто дев'яносто два.
<clears throat> Дві третини виробленого в У Р С Р цукру йшло за кордони республіки. Ну, в ту ж Росію, Кавказ, Казахстан, там, так звана, як її тоді називали, Середня Азія. Ну, от якось так. Ще можна згадати, ну, такий історичний трошки такий крок назад в історію. Україна все ж таки навіть в часи Російської імперії, наш один з Черкаський, до речі, в центрі України, Черкащина була дуже така цукрова територія, місто Сміла, де панував в гарному розумінні цього слова підприємець, як по-сучасному, а так промисловець, отак правильніше сказати, Бобринський, головний смілянин. І в ті часи, в часи оцього Бобринського, це тисяча вісімсот шістдесяті, вісімсот сімдесяті роки, в місті, місто Сміла займало друге місце після столиці імперії Москви по кількості парових машин. Ну, це так, така, маленький такий штришок, але я коли в видавництві своєму робив продукцію по Смілі, то, ну, звичайно ж, читав, писав, ну і оце знайшов таку цікаву інформацію. Я теж був так, ну, здивований, так, обана. Отакий маленький штришок. Ну, але це історія. Теж таки в ті дорадянські часи Україна була, я ж кажу, дуже потужним виробником цукру в Російській імперії. Повертаємось в, ну, поки що, Радянський Союз. Оті сто дев'яносто два заводи переробляли сорок мільйонів тонн цукрового буряку, який збирався в Україні. І за цим показником, по цьому показнику Україна мала долю в світовому виробництві і в світових потужностях переробки цукрової, цукрового буряку п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків світового доля в світі. <clears throat> Ну, це так, просто це так, не, за, не для запам'ятовування, а так. Ну, але потім Союз розвалився, український цукор став в тих об'ємах не потрібен.
Знов таки те, що комусь може не сподобатись, та ж Росія постсовєтська, в них заводи не знищували, не різали. В них заводи як були, оце дев'яносто п'ять було в, на момент розпаду, а вже в дві тисячі восьмому році у них залишилось, ну не залишилось, було дев'яносто один завод, тобто тільки мінус чотири, але додався один рафінадний. Оце було дев'яносто один цукровий завод і три рафінадних. Тобто і не тільки за кількістю залишилося, заводи пройшли модернізацію, збільшили свої потужності і на сьогоднішній день Руський рейх забезпечує себе цукром. Ще в ті совєтські часи майже половина, а то й більше цього, того, що вироблялось в Україні, йшло туди, в той Р С Ф С Р. А зараз воно, і не тільки зараз, а і десять років тому, і п'ятнадцять років тому воно вже було не потрібно. Ну, якось так. Зараз на дві тисячі двадцять перший рік в Україні залишилось тридцять заводів. тридцять зі ста дев'яноста двох. Тобто менше одної шостої долі від, від того. Але і потреби в цукрі теж зменшились, ну, в, в тій же пропорції. Зараз Україна е, споживає е, приблизно вісімдесят тисяч тонн в місяць. Ну, тобто, множимо на дванадцять, виходить, ну, приблизно мільйон сто. Якийсь рік там бува мільйон двісті, це коливається по всіх країнах, воно плюс-мінус отаке. Так от, мільйон сто, мільйон двісті – це потреби України в цукрі. Я отим людям, коли казали, що все порізали і все погано, ай-яй-яй, всі винуваті. Я їм в розмовах, коли у мене був настрій, коли вони були, ну так, умовно кажучи, готові до якогось там спілкування і слухання, я їм тоді казав, з одного боку так, з юмором, а з іншого боку, ну, я кажу, от уявіть собі, що прилетів отой чарівник на голубому вертольоті, от, і включив якимось там чарівною паличкою, включив оці всі сто дев'яносто два заводи. Всі працюють, Україна виробила шість і вісім мільйонів тонн. І, як я кажу, що з цим робити? Потреби мільйон двісті, а вироблено шість і вісім. Тобто п'ять і шість мільйонів тонн, куди їх дівати? Продати. Куди продати? Ринки зайняті. Тобто туди, куди воно йшло раніше. А раніше, раніше як воно йшло? Оці заводи виробляли, але умовний там дядя в Москві, він все розподіляв. І воно розподілялося, це йде туди, це туди, це туди, і все. І е, ні директора заводу, ні е, менеджерів як, як таких не було. Але, е, ну хай скажемо так, п'ять основних людей будь-якого заводу, їх не цікавило, що з цим робити. У них завдання є зробити там сто тисяч тонн цукру, там п'ятдесят тисяч, в залежності від потужності того заводу. І все. І відправили, увезли, все, їх не цікавить. А після того, як оце все, отой дядя в Москві зник, і що з цим робити? Менеджмента, це ж так, що кнопочку нажали і з'явився менеджмент, і, і, який може реально продати, ну такого не сталося. Ну, десь сталося. Тобто з ста дев'яноста двох тридцять заводів вже залишилось. Тобто це ті тридцять, де спрацювали нормально, реально спрацювали директори заводів, і ну, той, де люди на тих заводах стали менеджерами. Ну, з'явились там якісь менеджери, які змогли проштовхатись в ринкових умовах і захопити якусь долю ринку. Нашого внутрішнього ринку. Про експорт мова не йде, бо, бо там все, там все зайнято. Там шансів у України ніяких нема. Про це зараз поговоримо. Ну так от, отака картина. Тобто, і зараз, до речі, існує, працює тридцять заводів, а виробників цукру в Україні знов-таки на той двадцять перший рік п'ятдесят два. п'ятдесят два. Тобто деякі заводи, <clears throat> ну, більша потужність, велика потужність, і там е, працюють по два, по три виробники. Миряться, все нормально, упаковка, фасовка, реклама, ну, якось так. От, отака картина по цукровій галузі, цукровій промисловості в Україні на сьогодні. Далі трошки такої, ну просто для загального знання, щоб була якась маленька така картина, що воно в світі з цим цукром. В світі виробляється сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять мільйонів тонн цукру в рік. Знов таки, я і зараз і далі буду казати оце плюс-мінус сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять, бо рік на рік не приходиться, інколи може бути і сто вісімдесят, сто сімдесят вісім, а інколи може бути і сто вісімдесят вісім, тобто рік на рік не приходиться. І це, це сільхозпродукція. Так воно і в Україні з зерном, і з будь-яким, з будь-якою сільхозпродукцією воно коливається. План такий не можна зробити Погоду, погоді не скажеш, що будь отака, щоб був такий урожай. Ну, це так, це гумор. Так от, сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять мільйонів тонн. Головний, ні, спочатку не головний, приблизно вісімдесят — вісімдесят два, навіть десь було вісімдесят чотири відсотки світового виробництва цукру виробляється з цукрової тростини. З цукрової тростини. Оті, те, що залишається там чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять відсотків решти, то там і цукровий буряк, і, до речі, не тільки цукровий буряк, а є ще цукровий клен, <clears throat> є таке, є така сорго, сорго теж виробляється, є, є якась там, я не пам'ятаю її назви, пальма цукрова, з якої теж в країнах південних, там, де вона росте, виробляють цукор. Але оті клен, сорго, пальма, вони десь там від двох до трьох відсотків, але два-три відсотки від ста вісімдесяти – це три, чотири, п'ять мільйонів. Тобто це не, не просто так капля в морі. Ну, а решта, оце там знов-таки дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять відсотків, то е, цукровий буряк. Тобто доля цукрового буряка, а в часи існування Совєтського Союзу е, більшість цукру, яка вироблялась тоді в світі, воно вироблялось з цукрового буряка. Зараз ця доля дуже зменшилася, як я там вам навожу цифри. Ну, піднявся, розширив своє виробництво і свої цукрові потужності цукрові трости, цукрова тростина. І конкурувати з цим виробництво цукру з цукрової тростини в рази дешевше, ніж з цукрового буряка. Так, хтось може сказати, ну він же кращий, він більш солодший, він, ну, по, більшо, по більшості параметрів він кращий. Воно з одного боку так, а з іншого боку, ну все ж таки ціна, якщо, умовно кажучи, з цукрового буряка коштує там п'ятдесят гривень, а з цукрової тростини там п'ятнадцять, то я не впевнений, що подавляюча більшість буде брати по п'ятдесят, а багато і більшість буде брати все ж таки по п'ятнадцять. Ну це так, я цифри зараз умовно кажу так. Головним виробником цукру в світі, ну звичайно, з цукрової тростини, це Бразилія. Це країна номер один в цукровій галузі. Бразилія виробляє десь приблизно кожен рік тридцять вісім — тридцять дев'ять мільйонів тонн цукру. тридцять вісім — тридцять дев'ять. Тобто ми зі своїм мільйон двісті, одна, скільки там, тридцять сьома, тридцять восьма частина Бразилії. Ну це так, проміж іншим. Друга країна в світі по виробництву цукру – це Індія.
В Індії, до речі, ну, вона не набагато відстає від Бразилії, але в Індії коливання, оце по Бразилії я сказав тридцять сім тридцять вісім, воно так більш-менш рівно. А в Індії воно оці коливання рік на рік, і тому там виделка така від двадцяти шести семи мільйонів до тридцяти шести. Тобто плюс-мінус, отак от, плюс-мінус ото дуже великий такий в Індії. Ну, але це, це друга країна. І е, приблизно оці дві країни, е, доля на цукровому е, ринку, е, ну, на, на піку їх виробництва доходить до п'ятдесяти дев'яти відсотків. Тобто дві країни світу п'ятдесят дев'ять відсотків виробництва цукру на планеті Земля. Ну, це так, проміж іншим. Далі. Е, третя країна – це Китай. Там вже досить суттєво, між першим, другим, третім. В Китаї виробляється одинадцять-дванадцять мільйонів. Стільки, скільки, скільки Радянський Союз був перед розпадом. Четверта країна, може для когось це буде дивно, Таїланд. Це цукрова країна. В Таїланді виробляється десять-одинадцять мільйонів тонн, трошки менше, ніж в величезному Китаї. Ну і п'ята країна це, це Сполучені Штати. Там виробляється від семи до восьми мільйонів тонн. Ну, далі вже не будемо. До речі, для порівняння можна сказати, знов-таки рік на рік не приходиться, Руський рейх виробляє два з половиною — три мільйони тонн. Тобто він себе забезпечує цукром і в імпорті не потрібен йому імпорт. Ну, от якось так. Така картина. Далі ще що можна додати. Чому Бразилія отак от з цим? А, до речі, цукор цукром, Бразилія зробила ставку на цукрову тростину не лише з того, що, щоб виробляти цукор. Вона, до речі, його виробляє і для себе, і це головний експортер. Вона багато експортує, ну, в першу чергу, звичайно, в Сполучені Штати, ну і в Європу багато йде. Але Бразилія країна номер один по виробництву етанолу. На цьому етанолі їздить там ледь не половина бразильських машин. Тобто там бензин, етанол. В деяких країнах таке теж є, там трошки більше, трошки менше, але я ж кажу, Бразилія тут номер один, і е, вирощування і е, збір цукрової тростини. До речі, оце цукру вона виробляє, е, як я сказав, тридцять сім тридцять дев'ять мільйонів тонн, а цукрової тростини в Бразилії сімсот шістдесят, ну хай скажемо, сімсот сімдесят мільйонів тонн. Ну, це З цього, з цих сімсот сімдесят мільйонів тонн частина йде на виробництво цукру, а частина йде на виробництво еталону. Ну і не тільки, не тільки частина, а воно відходи від цукрової промисловості, від виробництва цукру, воно йде на виробництво етанолу. Ну, це так теж якась така умовна відповідь. І, до речі, от по, по цукру тридцять сім тридцять вісім в Бразилії, двадцять сім тридцять сім Індія. Тобто по цукру вони приблизно однакові, а по цукровій тростині, можна так порівняти, в Бразилії сімсот сімдесят, а в Індії триста п'ятдесят. Тобто більш ніж вдвічі менше, бо Індія, ну, я не можу сказати, я не знаю, там, що вона не виробляє цієї, цього етанолу, але я не чув про це. Спеціально не шукав, але випадково не чув. Тобто, ну отак, така картина на цукровій галузі. Ну і підводячи підсумки в тому розставлянні точок над крапок над «і», можна сказати, що у цукрової промисловості України, яку вона отримала після розпаду Совєтського Союзу, не було ніяких шансів, ніяких шансів не було утриматись на плаву і створити, конкурувати з дешевою сировиною, з дешевим цукром з цукрової тростини. Ну, от якось так. Ще маленька така, забув ще сказати, що першими, першим другим виробником цукру, і це, мабуть, дев'яносто відсотків всього виробництва, ну, вісімдесят з чимось там в Євросоюзі, це Франція і Німеччина. Франція виробляє чотири і сім мільйона тонн, чотири і сім, і Німеччина там на сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч менше. Тобто вони майже однакові. Так от, але ж так, вони, у них доля велика з виробництва і цукрової тростини, бо і Франція, і Німеччина збирають цукрову, ой, тростини з цукрового буряка. Вони збирають цукровий буряк, але їх заводи переобладнані, оснащені сучасною апаратурою, сучасним обладнанням, і тому вони можуть конкурувати. Чого, на жаль, не може, не могла зробити Україна. Ну от якось так. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, щось додавайте, з чим згодні, з чим не згодні. Дякую за увагу. Слава Україні і до побачення!